Привіт, друзі! Впевнений, що ви вже бачили багато відео про те, як збирати великі дрони. А як щодо маленького вупчика? Сьогодні на каналі ми зберемо наш дрон під назвою Flame 85. Це маленький двохесний вупчик. Тож, погнали! Основою для збірки у нас буде 3D-друкована рама, яка розроблена таким чином, щоб зменшити вібрації від моторів. Ми використаємо канопу від Beta FPV через те, що друкувати її на 3D принтері буде нераціонально. Польотний контролер ми будемо використовувати Happy Model X12 5 в 1 IO уже з вбудованим приймачем ELRS та аналоговим відеопередавачем. Більшість двохесних вупчиків використовують мотори на 11 тисяч КВ, а ми візьмемо більш потужні, це Flywoo Robo 1003 на 14800 КВ. А камеру ми будемо встановлювати Caddx Ant Nano на 1200 ТВЛ. Ну і звичайно нам потрібні будуть ще гвинтики для того, щоб це все зібрати. Тож давайте приступати до збірки. Найскладнішим в побудові маленького вупчика був не підбір комплектуючих і не налаштування контролера, а створення рами, яка, по-перше, не буде ламатися при першому ударі, по-друге, не буде надто важкою або легкою, по-третє, не буде створювати додаткові вібрації. Ну і не менш важливо, буде мати форму, яку можна без проблем та зайвої складності надрукувати на 3D принтері. У ході розробки дизайну довелось провести чимало тестів з різними комплектуючими, аби врешті дійти до саме такого вигляду дрончика. Ми говорили про потужні моторчики від Flywoo, але варто зазначити ще й їх особливість – стійкість до високих температур. Вони працюють, нагріваючись до 200 градусів за Цельсієм, і при цьому не псуються. Нашу камеру теж не назвеш типовою для whoop дрона. В нас 1200 ТВЛ, а у більшості аналогових близько 800 ТВЛ. Тож дрон готовий, тепер його залишилось тільки налаштувати і можна взлітати. Питання до досвідчених майстрів: а які б ви комплектуючі використали б для вупчика? Пишіть в коментарях. Друзі, якщо вам сподобався цей дрон, ставте лайк, підписуйтесь на канал і в майбутніх відео ми покажемо, як ми його тестуємо. На цьому все. До нових зустрічей!